Слава Ісусу Христу! Ми ще продовжуємо. Уже сонечко зайшло, але ми ще продовжуємо подорож в селі Космач. Приїхали тут чоловіки оріт. Є на продаж кобилка, оця жовта, червона з лівого боку. З правого боку коник не продається. Тут до берега треба добре притискатися. Зараз розкажемо детальніше за кобилку. Ти знаєш, кілько що їй? Кілько їй?
Кобилці?
Є.
Та 3 роки навесні минуло.
Навесні минуло 3 роки.
Не ковано, ще не було ковано.
Тут добре хоч вітерець став, то трошки ліпше буде чути.
У ораню, навесні вже була в ораню.
А
Дерева тяг. Це робоча звичайна кобилка.
у ефірі було.
У фірі була, у парі, все.
Ну, вже кована ще не було, але навчання вже проходило у всьому.
Жеребно не знаю, чи є. Раміра пускали, може, щоб відео в класі є.
Ага. Парована була раміром.
Ну, жеребно не знаю, чи буде.
Навчання проходило і в ефірі, і, як видите, у польових роботах вже проходить навчання. У лісі було таке щось дров, серйозному чомусь не було, бо ще не була навіть кована. Ціна?
Не знаю. 35 тисяч гривень. Торг є.
Ціна 35 тисяч гривень. Торг присутній.
Номер назвати?
Йо, що можеш казати?
068 25 26 698.
Номер є, я ще прикріплю під відео.
Чоловік має коня ще великого, робочого. Чоловік дав коня сьогодні братові орати.
Тож на продаж?
Ні, то мой кобилу продає, бо йому двоє на зиму не потрібно, він має на коня у лісі роботу, а кобилу вдома нема кому обходити.
А. Ну, зрозуміло.
Бо кінь великий.
Так що кому цікаво, будете собі дзвонити, ціна можна сказати, що доступна.
Ленди, ковани.
<laughs> Ціна досить доступна, багато хто дзвонили до мене, питалися, орієнтовно коло $1000 молодих робочих коні або кобили, то от маєте молоде, не рушене, не підпалене, не кашляє, можна так сказати, спокійне.
Спокійно, не хюриться, нічого.
Такий варіант для господарки собі, для дому. Дуже, дуже цікавий, можна так сказати. А що вона має висоти? Десь метр 55, метр 58. Десь метр 55 має.
Так. Вона трохи вище за ту. Так.
І є такий коник робочий, коник не продається. Такий на господарці. Файно скебесі блискують. Я тут до берега добре тиснути.
Як карти, кладе як карти.
<laughs> Ну.
То все від плуга. Добрий плуг ти кладе, а буде лихий, то все. Старий не кладе.
Отакий плужок. Желізна колісничка. І так помаленьку йде осіння робота. Ще раз нагадую, знаходимося в Івано-Франківській області, село Космач. Кому цікаво, у роботі виділи.
Малий бізнес.
У роботі виділи. Ціну назвали, номер назвали. Може, трошки замордувалися, трошки піддрімують. О, коні, видите, працюють. Працюють у роботі. У роботі коники в роботі. Гарні сюди місця, колоритні.
Є, він. Говорити можемо свій неділю. Гай, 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 гай. Є, гай. Є, гай, гай, є.
Починаюся знімати відео, що там мене буде не дуже вже чути.
Що це є?
Буває і таке.
Є. Гай, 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 гай.
Гай, гай. Гай. Гай, гай, гай. Вася, я поправлю вас.
А так, трошки показали осінніх робіт. Кому цікаво, номер під відео, будете собі дзвонити за кобилку. Молода для роботи, такий досить гарний варіант. Слава Збройним силам України, всім мирного неба. Але гарно, земля тут не є. Хоч у березі, але нема каміння. Ніби дуже низько. Плуг не йде, високо.
Гай, гай, є. Вісь, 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 вісь. Гай, гай, є. Є, гай, гай. Гай, є.